Уявіть, сьогодні ви чоловік, завтра стаєте жінкою, а через кілька років знову перетворюєтеся на чоловіка. І одного дня боги ставлять вам провокаційне запитання, але за відповідь карають і одночасно наділяють даром бачити майбутнє. Про це розповідає міф про античного провидця Тіресія, пророка, який знав більше, ніж дозволено смертним. Тіресій – пророк із Фів, сліпий, але всевидячий. Його ім'я звучить у трагедіях Софокла, в Одіссеї Гомера, у міфі про Нарциса. Його мудрість не була подарунком, це була ціна, покарання, яке стало силою. Одного дня Тіресій у лісі бачить двох змій, що сплітаються в коханні. Він вдаряє одну, і раптом його тіло змінюється, він стає жінкою. Сім років Тіресій живе іншим життям, народжує дітей, служить богині Гері, відчуває світ зовсім по-іншому. Аж поки знову на своєму шляху не зустрічає змій і знову б'є одну змію палицею і повертається до чоловічої подоби. Але що це було? Гнів богів, посвята чи таємний ритуал, який відкриває людині суть обох статей? І ось найцікавіше. Між громовержцем Зевсом та його дружиною Герою виникає суперечка про те, хто ж отримує більше насолоди в процесі любові – чоловік чи жінка. Вона звертається до Тіресія, бо він єдиний, хто був і тим, і іншим. І він каже, жінка отримує насолоду в дев'ять разів більше за чоловіка. Богиня Гера в люті, вона осліплює його. Але Зевс у захваті і дарує йому інший зір – здатність бачити майбутнє. Мораль проста. Правда завжди має свою ціну. Питання тільки в тому, чи готовий ти її заплатити. Однак існує ще одна версія того, як Тіресій отримав свій дар. Він випадково побачив оголену богиню Афіну, за що й був покараний сліпотою. З того дня він уже не дивився на світ, він читав його душі, долі, майбутнє. Отримавши такий дар, Тіресій не боявся казати те, що ніхто не хотів чути. Він пророкує матері Нарциса, що син житиме, доки не побачить себе. Він каже царю Едіпу: ти вбивця свого батька і чоловік своєї матері. Він відкриває Одіссею, як повернутися додому. Кажуть, він помер, випивши воду з джерела Тифлуса, яке вважалося зіпсованим та проклятим. У Фівах навіть показували місце, де він віщував. Його образ жив у Данте, Вергілія, в працях Фройда та Юнга. Тіресій не просто персонаж міфів, не просто пророк. Він став архетипом, символом трансформації. Він міст між статями, між богами і людьми. Він символ істини та ціни за знання. Щоб бачити істину, іноді треба втратити зір. І тепер питання до тебе. Якби ти міг дізнатися всю правду про себе, про світ, про майбутнє, чи погодився б осліпнути? Напиши в коментарях та підписуйся.